Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про віруси. Тому що коли величезний організм повністю контролюється якоюсь дрібницею, то що це як не вірус? Дивіться сьогодні у випуску. Корупційний вірус. Платежі Укрзалізниці під контролем сторонньої компанії.
И на сегодня мы находимся тоже в жесткой зависимости.
Їм платите і ви. Кілька гривень з кожного квитка перетворюються на десятки мільйонів.
Компанія може зупинити продаж квитків, онлайн-квитків по всій Україні.
Як взяти у заручники державну монополію? Сьогодні дві історії про високі технології та низькість їхнього впровадження. Обидві стосуються Укрзалізниці, а точніше організації продажу інтернет-квитків на потяги. Це відбувалось у два етапи. П'ять років тому залізниця запровадила електронне бронювання квитків з наступним викупом їх у касі, а два роки тому повноцінний інтернет-продаж. У цих двох етапів різні виконавці, але багато спільного. Обидва рази через відсутність відкритого адекватного конкурсу та наявність, як то кажуть, своїх людей, залізниця влаштовувала на продажі квитків такі собі маленькі монопольки. І в результаті на сьогодні сама система інтернет-продажу квитків залізниці не контролюється залізницею. Але давайте подивимось, з чого все починалось. Надія Бурдій досліджувала, як українського залізничного монополіста брали на повідець.
Залізничний квиток не з залізничної каси. У дві тисячі дев'ятому-десятих роках в Україні вперше з'явилась можливість бронювати квитки в інтернеті. Зникла необхідність за кілька днів до від'їзду їхати на вокзал за квитком та стояти у чергах. Можна було просто зайти на сайт «Є-квиток», обрати потрібний білет та оплатити. І вже перед потягом обміняти квитанцію на проїзний документ. Тоді це була інновація, створена у кращих українських традиціях. Не технологічних, тендерних. Розробником цієї системи бронювання є компанія «Аскіо». Ця фірма протягом дві тисячі десятих-одинадцятих років перемогла на одинадцяти тендерах Укрзалізниці. Єдиним конкурентом «Аскіо» на усіх тендерах виступила компанія «Є-Систем». Та ці компанії-конкуренти лише у документах. Насправді ж вони скоріше сусіди.
О, компанія є System, точно. О, Аскіо також тут. Тобто один крок і дві компанії. Прекрасно. Обидві фірми сидять в одному приміщенні. Керівника Аскіо наразі немає, тож нам пропонують почекати його в офісі «Є-Систем». Прекрасні партнерські стосунки. Не тільки партнерські, а й родинні. Серед засновників Аскіо їхній умовний конкурент «Є-Систем». Тож дві компанії з одного офісу розіграли на тендері замовлення на розробку першого електронного квитка. Замовник системи – Укрзалізниця, власник квитків – Укрзалізниця. Однак продавати квитки через новостворену систему стали не залізничники. І не всі бажаючі. Монополістом бронювання УЗ обрала фірму «Експрес два». Конкурс чи тендер не проводився. Чому саме ця компанія стала фаворитом – загадка. Відгадку пошукаємо у засновниках фірми. «Експрес два» заснована компанією «Інтернет-інжиніринг». Власник цієї фірми – дві офшорні компанії та Артем Лазня. Своя людина на залізниці. У дві тисячі восьмому — дев'ятому роках Артем Лазня був заступником з питань фінансів і економіки тодішнього гендиректора Укрзалізниці Михайла Костюка. Зайшовши на схему продажу електронних квитків, компанія Лазні стала єдиним агентом з бронювання. Навіть нібито офіційний сайт бронювання Укрзалізниці насправді приватний. Уся вигода від продажу квитків донедавна йшла до кишень «Експрес два». З кожного заброньованого білета фірма отримувала сімнадцять гривень, а залізничникам нічого не платила. Маленька монополія приносила щомісяця понад мільйон гривень. Центральний залізничний вокзал країни теж рекламує не електронну систему продажу квитків Укрзалізниці, а «Експрес два». Нині ситуація змінилась. От тільки змінилась, не значить покращилась.
Навіщо взагалі дві тисячі дев'ятого року залізниця почала розробляти технологію бронювання, а не вже повноцінного продажу, мені особисто не зрозуміло, адже система «забронюй, а потім їдь викупай» виглядала сучасно десь років двадцять тому. Менше з тим, нею, мабуть, досі хтось користується, тож нехай. Але сама залізниця, як тільки розібралась із бронюванням, почала розробку нової системи, тепер вже повноцінного продажу. І скидається на те, що це пов'язано не стільки з бажанням покращити життя пасажирів, скільки із певними кадровими ротаціями в Укрзалізниці. В результаті один новий монополіст зжер іншого, а сама залізниця потрапила у залежність.
У дві тисячі дванадцятому році Укрзалізниця прийняла рішення запровадити не лише бронювання, а й повноцінний продаж електронних квитків. На реалізацію ідеї знадобилось два роки. В результаті не треба стояти в чергах у каси навіть із чеками. Не треба шукати свій рейс на таблицях У З. Можна просто купити квиток онлайн і вирушати у подорож.
Чудове покращення. Тільки, як і у випадку з бронюванням, на продажі електронних білетів виросла монополія з таємничим фігурантом. Хто, як і чому опинився розробником системи електронного продажу, залізничники приховували до останнього моменту. Тендер на впровадження системи проводили за зачиненими дверима. У віснику державних закупівель інформація не опублікована. На запит надати звіти про тендери залізничники відписали, що документація про закупівлі та умови договорів недоступна на підставі наказу самої Укрзалізниці від дві тисячі десятого року. Однак до кінця дві тисячі одинадцятого року підрозділи У З публікували інформацію про тендери на попередню систему бронювання. А як тільки вирішили запровадити нову систему, тендери приховали. Наші гроші все ж отримали дані про ті закупівлі. Учасниками тендеру на програму для оформлення електронних квитків стали вже відома Аскіо і герой багатьох наших сюжетів компанія «Уніт». Переміг «Уніт», причому із вищою ціною, після чого замовив виконання роботи в свого конкурента Аскіо. Це інформація з реєстру судових рішень, адже за роботу «Уніт» не розплатився. Єдині дані про ці оборудки залишились у судових реєстрах. Укрзалізниця не випадково приховує документацію по цих закупівлях, адже переможець на них не випадковий. До дві тисячі одинадцятого року співзасновником «Уніту» був Вадим Дмитренко. У квітні дві тисячі одинадцятого Дмитренко посів крісло начальника Головного управління інформаційних технологій Укрзалізниці. З моменту появи Дмитренка у кріслі головного інформтехнолога Укрзалізниця почала впроваджувати нову систему продажу квитків. І підряд на її розробку отримує компанія Дмитренка «Уніт».
Взагалі мушу визнати, що компанії «Уніт» в наших сюжетах стало відверто забагато. Це вже третій чи навіть четвертий епізод за останні півроку. Але ми ж їх не шукаємо, цих чиновницьких улюбленців. Ми шукаємо дивні тендери, підозрілі виплати і взагалі різні оборудки із державними грошима, які намагаються приховати. І як тільки ці оборудки стосуються певних комп'ютерних технологій, опа, УНІТ. Як тільки ми чуємо ці документи лише для службового користування, знову УНІТ. І головне, держструктури абсолютно різні. Були вже і податківці, і державні поліграфісти. Але скидається на те, що стрімкий злет цієї компанії розпочався саме з Укрзалізниці.
Протягом останніх місяців «Уніт» фігурував вже у трьох сюжетах «Наших грошей». Ця компанія розробляла для державного поліграфкомбінату захисний елемент акцизних марок, який не захищав і був скасований після нашого сюжету, а коштував триста мільйонів гривень на рік. Ще тоді ми прагнули поспілкуватись із улюбленими айтішниками українських чиновників, але безрезультатно. Той самий секретар, що три дні тому відчинив нам двері «Уніту», тепер переконує, такої фірми тут ніколи і не було.
Я не имею права вас пустить. У нас нету такой компании.
Ну ви ж кажете, що минулого разу казали, що вона була. Куди вона зникла за три дні?
Но в любом случае я не могу вас сейчас сюда пустить.
Чого? Ну я можу поспілкуватися з керівником?
Керівник компанії тоді також відмовився із нами спілкуватись. Але новий сюжет – нова спроба познайомитись та задати нові питання.
Ідемо в Уніт. Дуже, дуже серйозна компанія, розташована в центрі міста біля Олімпійського. Приймала участь у таких проєктах, як біометричний паспорт, картка киянина та система продажу електронних залізничних квитків. Але телефон цієї компанії вимкнений, а на електронну пошту вона не відповідає. Тож ми йдемо реєструвати запит до них в офіс.
Після попередніх сюжетів Уніт заявив, що ми нібито не поцікавились їхньою думкою. Тож цього разу не лише приїжджаємо, а й привозимо із собою офіційний запит.
Отже, тепер на нашому запиті є підпис представника компанії «Уніт». А от чи буде відповідь, побачимо.
А поки чекаємо на чесну відповідь Уніта, розкажемо, як він заробляє на Укрзалізниці. Автором патенту на замовлену, оплачену та впроваджену Укрзалізницею систему продажу є інший співвласник Уніту Сергій Рохвард. Окрім доплати за розробку та підтримку системи, компанія хоче ще й по п'ять гривень з кожного проданого квитка. Кожен, хто купує білет в інтернеті, має доплачувати Уніту. Невідомо за що. За те, що власник цієї компанії отримав на два роки посаду в залізниці, мабуть. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Уніт зажадав від Укрзалізниці понад десять мільйонів гривень роялті. Однак залізничники відмовились платити. За їхніми словами, є договір, який взагалі не передбачає оплати за квитки.
Тобто фактично існувало два договори, які мали регулювати одне і те ж саме, але за одним з кожного квитка йшло п'ять гривень на користь компанії «Уніт», а за іншим ця цифра дорівнювала нулю. В цілому вся історія вокруг продажу квитків, вона вокруг одного питання: хто накрутить додаткові п'ять або вісім або десять гривень на кожному квитку, що буде стягуватися з пасажира.
Пікантності додає той факт, що обидва договори підписала одна й та сама людина – начальник головного інформаційно-обчислювального центру залізниці.
То, скоріше за все, потрібно буде брати пояснення в нього, але моя особиста думка, що і той, і інший договір він підписував за вказівками когось за межами компанії, яку він на той момент очолював.
За необхідність платити п'ять гривень з кожного квитка зараз іде судовий процес. Однак в розробника є важіль впливу на величезну державну структуру. Усю систему продажів контролює не Укрзалізниця, а Уніт і в технічному плані, і в фінансовому.
Укрзалізниця Э, по сути, стала перед фактом. Вот. уніт самостоятельно выбрал техническое решение для реализации этого платежного шлюза. И на сегодня мы находимся тоже в жесткой зависимости, в первую очередь, от механизмов оплаты э, с помощью кредитных карточек, это раз. И второе, мы не можем регулировать взаимоотношения с банками и эквайерами, в том числе и связанные э, с вопросами комиссионных сборов за проведение этих операций. То есть все эти вещи на себя занимает, замыкает уніт. И на сегодня, по нашей информации, мы знаем, что при заключении договоров с банками и эквайерами уніт требует определенную комиссию с них при проведении транзакций за покупку электронного билета.
Платіжний шлюз – точка, крізь яку проходять усі оплати при купівлі квитка в інтернеті. Звісно, не безкоштовно, а за відсоток від продажів. Ці гроші також отримує уніт, без будь-яких тендерів та й взагалі впливу чи контролю Укрзалізниці. Просто компанія, яку найняли розробити програмне забезпечення, вирішила, що вона хоче не лише гроші за розробку та п'ять гривень роялті, а ще відсоток від продажу усіх квитків. Та головне – не комісія. На сьогоднішній день фактично не Укрзалізниця, а уніт визначає, кому дозволити продавати залізничні квитки, а кому ні. Восени дві тисячі чотирнадцятого року компанія просто відключила від продажу квитків розрахунковий центр Міністерства інфраструктури. Пізніше відмовила Державному ощадбанку у праві продавати квитки Державної Укрзалізниці. Через свавілля Уніту кілька місяців тому залізниця розірвала з ним агентський договір. Компанія мала підтримувати систему, але не позбавлялась права продавати квитки.
Ми заблокували а, компанії уніт можливості здійснювати продаж, внесли відповідні зміни до агентських а, правил і поставили компанію уніт перед простим вибором: або ви агенти з продажу, або ви розробники системи. Вони визначились, що вони будуть працювати як розробник системи.
Та це лише слова. Ми спробували придбати квиток через унітівський сайт платіжка крапка ком. Все працює. Фірма демонструє на своєму сайті договір оферти із підрозділом Укрзалізниці. Хоча, за словами залізничників, він не дійсний. Чому так? Тому що реальний контроль над системою продажу квитків Укрзалізниці не в залізниці. Вона повністю залежна від свого найманого підрядника.
В будь-який момент, за рішенням, яке буде полягати в позаправовому полі, компанія може зупинити продаж квитків, онлайн-квитків по всій Україні.
І цього монополіста створила сама Укрзалізниця. Закриті тендери, інформація з обмеженим доступом. І тепер виконавець робіт має більше можливостей, ніж самі залізничники.
Сьогоднішні сюжети, вони навіть не про корупцію. Ну, в сенсі, звісно, про корупцію, але більше про масштабність наслідків. Серйозно, в голові не вкладається, як одне сумнівне рішення зрештою поставило на коліна державного залізничного монополіста. І не можна ж сказати, що залізниця зараз якось захищає цих розробників. Та ні, ніби навпаки, ідуть якісь судові процеси, намагаються їх позбутись, але спробуй висапати те, що вкорінилось. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Слухайте, якщо воно не сапається, може їх травити чимось. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.